Мої сподівання. Такої гарної зими неначе зроду не бувало, такої радості в душі, немов повік не відчувала. Сніжинки горнуться до ніг, як найніжніші колосочки, лунає музика зими, як янголяток голосочки. Цей лед сніжку такий легкий, він зачаровує, щось каже, зима на спицях льодяних пухнасту хустку тихо в'яже. Під лінзами льодяних брил у річці рибам гарно спиться, верба здригнулася у сні, струмок весняний пульсом б'ється. Співає чайник на вогні, припрошує до чаювання, муркоче кіт такі пісні, де всі слова про сподівання, квітучої весни прихід, де я не буду на обніжку, життя продовжує похід, спить онуча в своєму ліжку.